Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословений час. Дощ, правда, цілий день у Меджугор'ї. І сьогодні субота. Розважаємо, як ми завжди по суботах беремо послання до Мір'яни Солдо. Більш довші вони, більш глибокіші. Ну і маємо час. Маємо час, щоб пороздумувати над цими посланнями особисто. Нагадаю, що послання можна прочитати в такій книжці «Послання Цариці Миру» або на сайті Світла Марії в безкоштовному доступі. друге лютого дві тисячі одинадцятий рік. Дорогі діти, збираєтесь навколо мене, шукаєте свою дорогу, шукаєте, шукаєте істину, а забуваєте найголовніше – правильно молитися. Ваші уста промовляють незліченно багато слів, а ваш дух нічого не відчуває. Блукаючи у темряві і самого Бога, ви уявляєте відповідно до себе, а не таким, яким він є насправді, в своїй любові. Дорогі діти, справжня молитва виходить із глибини вашого серця, із вашого страждання, із вашої радості, із вашого прохання про прощення гріхів. Це дорога пізнання правдивого Бога, а тим самим самих себе, бо відповідно до нього ви створені. Молитва приведе вас до сповнення того, чого бажаю, до мого послання тут і з вами, до єдності в Божій сім'ї. Дякую вам. Богородиця благословила всіх присутніх, подякувала і закликала до молитви за священників. Серйозне послання, та? Марія тут говорить: молитись, молитись. Але не так молитись. Багато промовляєте, але де дух, де, де серце твоє? Збираєтесь навколо мене, каже. Це про нас, сьогодні послання до нас, в якій ми збираємось на цьому каналі та на цій програмі. Збираємось, щоб почути послання Богородиці. Збираємось навколо Марії. Шукаєте свою дорогу. Шукаємо дорогу. Ну, може, хтось вже знайшов, може, хтось вже йде по цій дорозі, можливо, ще хтось шукає. Так, а дорога, вона розві... розвітляється, та? І треба шукати постійно. Каже, шукаєте. Чи шукаєш ти сьогодні? Бо якщо не шукаєш, ну то вже нема сенсу жити так. Бо поки ти шукаєш, то ти дієш. Коли ти вже не шукаєш, ну то вже не дієш. Вже думаєш, а, знайшов, можна поспати. Шукайте істину.
А забуваєте найголовніше – правильно молитися. Марія каже, багато шукаєте, ви вже все добре робите, але забуваєте найголовніше, найголовніше – правильно молитися, правильно молитися. І тут вона пояснює, що таке правильно молитися. Ваші уста промовляють незліченно багато слів, а ваш дух нічого не відчуває. Ось це е, неправильно молитися. Коли я багато промовляю, можливо, молитва вже стала моєю роботою, так? Ну, бо маю там групи якісь, молитовні відповідальність, і вже заходжу на ту молитву, ай-яй. То, так, таке теж може бути, так? Але правильно, це, чи це правильно ти молишся, чи неправильно ти молишся. Бо твої уста промовляють незліченно багато слів, а твій дух нічого не відчуває. Чи твій дух, чому твій дух нічого не відчуває? Бо десь втрачається, та, цей контакт. Контакт з Богом. І тоді що? Тоді що треба робити? Власне, для того і створена пустеля, де можна вийти і знову відновитися з Богом. Ну, під дощем не так зручно, але десь вийти, так? Вийти і з'єднатися з Богом. Емоційно, з'єднатися духом, серцем з'єднатися. Бо без цього слова, без відкриття цього, так? Без з'єднання з Господом в умі, то молитва буде, ось багато промовляєте. Ваші уста промовляють незліченно багато слів, а ваш дух нічого не відчуває. Знаєте, я читаю слова, молитви, а думаю сам взагалі про своє щось. Так на автоматі читаю, але навіть не усвідомлюю, що там написано. Блукаючи у темряві і самого Бога ви уявляєте відповідно до себе, а не таким, яким він є насправді. Марія каже, блукаючи в темряві, Бога уявляєш відповідно до себе. Тобто ти думаєш, що Бог такий, як ти. Так, так само судить, так само критикують, так само чекає, пробачає або не пробачає, або не чекає. Каже Марія, так можна заблукати, уявляти Бога відповідно до себе. Як я, так і Бог. Так? Я сьогодні пролінувався молитись, ну і Бог буде лінуватись мене оберігати. І такі також можемо асоціації проводити, так? Я сьогодні згрішила, Бог мене вже не любить, Бог від мене відвернувся.
І такого багато можемо собі уявляти. Відповідно до себе. Починаємо дивитись на Бога відповідно на себе, так? Відповідно до себе. Я віддаляюся, то Бог віддаляється. Але Марія каже, блукаючи в цій темряві, уявляєш відповідно, починаєш уявляти Бога, самого Бога ви уявляєте відповідно до себе, а такі, а не таким, яким він є насправді, в своїй любові. Бо Бог є насправді люблячий батько. А батько що? Відвертається від дитини, коли вона, не знаю, пальця в розетку впхала. Або там, не знаю, щось ще наробила, начудила. Так? Десь ігрушку поламала. Він люблячий. Він люблячий. То треба завжди дивитись на нього, як на любов. Так? Не важливо, як я сьогодні. Чи я сьогодні ранком помолився, чи не помолився, його любов безміжна. Чи я сьогодні згрішила зранку, чи не згрішила. Його любов безміжна. Його любов незмінна. Дорога дитинко, справжня молитва виходить із глибини твого серця. Справжня молитва. Іноді, можливо, нам помилки потрібні для того, щоб знову зануритись. Знову зануритись в це покаяння, так? Бо іноді, ну, це з власного досвіду знаєш, що приходиш на сповідь, а вже не знаєш, чого сповідатися. Хоча знаєш, що ти грішний. Та? Не сповідаєшся, не вбив, не вкрав, там таке вже. Але в думках, що мав в думках, що мав на серці, втратив контакт з Богом, втратив відносини. Але іноді приходить якісь та, випробування, просіювання. І тоді відразу згадуєш, що Божа благодать тримає тебе. Тримає тебе в святості, я би так сказав. Так? Без Божої благодаті всі ми грішні і повбивали би один одного. Але завдяки Божій любові, Божій благодаті ми живемо, живемо і радіємо. Дорога дитинка, справжня молитва виходить із глибини твого серця, із твого страждання, із твоєї радості, із твого прохання про прощення гріхів. Бачите, Бог хоче також серце, емоції. Коли ти до Бога звертаєшся, кричиш до Нього, коли ти Його славиш в радості, А не раз в тиждень відстояти на літургію годинку, і це всі мої, всі мої молитви. Ну, або ще в групі якійсь то по інтернету я включаю вервицю. І, і ну, поки молюся, то прибираю на кухні там і всі діла свої роблю. <laughs> В кращому випадку. Так. Це дорога пізнання правдивого Бога. Марія каже, це дорога пізнання правдивого Бога. Коли я так молюсь від серця, а тим самим самих себе. Пізнання правдивого Бога, а тим самим самих себе. Ми, уявляється, і самих себе навіть не знаємо. Бо нам, щоб самих себе пізнати, треба знати, як Бог нас створив, як Бог, якими Бог нас знає, так? Тоді я знаю і пізнаю себе, що можу більше, можу краще, можу бути краще, можу бути більше, можу любити більше, бо Бог каже, можеш, можеш, тобі потенціал величезний, іди і служи, іди і радій, ділись цією радістю, благодаттю, благословляй. У нас безмежний потенціал, але пізнати його можемо тільки з Богом. Каже Марія, бо відповідно до нього ти створений, ти створена, відповідно до Бога. Тобто, пізнаючи Бога, пізнаємо самих себе і уподібнюємось до Нього. Молитва приведе тебе до сповнення того, чого бажаю, до мого послання тут із вами, до єдності в Божій сім'ї. Дякую вам. Марія каже, така молитва, та? Така, яка йде від серця, приведе тебе до сповнення того, чого бажаю. А Марія каже, я бажаю, щоб ти жив моїми посланнями тут, був зі мною і йшов разом до єдності в Божій сім'ї. Ну і ми так, направду, цього всього шукаємо, прагнемо, та? Бо Марія каже на початку, шукаєте свою дорогу, шукаєте істину, а забуваєте найголовніше. Тому сьогодні давайте не будемо забувати найголовніше. Виходимо на пустиню, виходимо на усамітнення і з'єднуємось з Богом. Хоча б е, в цей день, суботній, коли роботи нема, та? Бо не всі, може, мають час на будні дні, в будні дні, на пустині, на, бо там роботи, там то, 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 то. Але в суботу можеш знайти час, щоб молитися серцем.
Богородиця благословила тебе, подякувала і закликала до молитви за священників. Тому сьогодні також не забуваємо молитися за священників, які будуть більше мати цього всього випробувань, більше оскарження, більше просіювання, більше спокуси. Вони мають з цим більше, так, боротися. І потребують нашої підтримки, а не нашої критики. Тому Богородиця благословила, благословила і подякувала. Та, Марія відразу благословляє на цю молитву. А що означає, що благословляє? То значить, що сьогодні, якщо ти вийдеш на свою пустиню, захочеш почути голос Божий, побути з Богом, з'єднаним, то завдяки Марійному благословенню в тебе в це вийде набагато краще, ніж без цього благословіння. Тому прекрасний час, прекрасний день для такої молитви. І тоді, коли в молитві з'єднаєшся з Богом, то і попросиш за заступництво свого пароха, своїх священників, або, можливо, тих священників, яких ви недолюблюєте. За них також треба молитися, бо вони всі покликані служити. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.